Вітаю вас, мої чарівні любителі астрології. Зараз поговоримо з вами про Венеру, планету любові, взаємовідносин та наших бажань. Цього року вона буде в ретроградному русі. І зараз розберемо з вами детально, як вона буде впливати на нас. Вона буде створювати не просто петлю часу і певних подій, а також буде взаємодіяти із іншими планетами, що дасть і народження нового циклу Венери, і сприятиме переосмисленню того всього, що ми любимо. Зараз поговоримо про це, а ви поки що поставте лайк для енергообміну, підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити важливі астрологічні події. І почнемо. Венера буде ретроградною із другого березня по тринадцяте квітня. За цей період вона буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху, який вказує на шлях еволюції, буде в з'єднанні із Нептуном, вищим проявом Венери, а також в період дії весняного коридору затемнень, що є дуже важливим для всіх людей на планеті. Як і будь-яка планета, Венера перед ретроградністю призупиняє свою швидкість перед розворотом. Зараз Венера знаходиться в знаці Овен, і вона у стоянні із двадцять дев'ятого січня до другого березня включно, тобто до періоду її ретроградності. За цей час акцентуються питання, які пов'язані із взаємовідносинами, відносинами нас самих до себе, до інших людей та до фінансів, як до енергії. Це буде перший дотик, коли вона у з'єднанні із Нептуном, вищим проявом Венери, вищою планетою, яка символізує всесвітню любов, віру та милосердя. З'єднання із Сатурном вказує на те, що ми будемо мати більш реалістичний погляд на відносини та на сферу фінансів. Для країн Венера символізує економіку, тож це може бути період економії, коли потрібно буде вести бюджет, аналізувати, тримати під контролем витрати. І в той же час Венера в з'єднанні із Нептуном, а це планета мрій, фантазій та ілюзій також. Тож тут все залежить від нашої волі, від нашого світосприйняття. В цей період сприятливо проявляти найкращі якості по кожній планеті. Якщо вона у з'єднанні із Сатурном, то ж ми маємо проявити відповідальність стосовно наших взаємовідносин з іншими людьми. Це може бути дипломатичний структурований підхід, сприятливо прописувати план наших майбутніх доходів, розходів. Якщо Венера у з'єднанні із Нептуном, то це вказівка на те, що ми маємо проявляти милосердя та Благодійність, сприятливий період для творчості. З'єднання кармічного місячного вузла Раху з Венерою вказує на те, що ми в період ретроградності, як часу, який потрібний для нашого переосмислення, адже ретро – це заглиблення в себе. Тобто це чудовий період для повернення вглиб себе, щоб краще зрозуміти себе, чого ми хочемо і що нам потрібно. І тоді Раху дасть можливість для нових звершень, для прогресу в майбутньому. Адже любов інших до нас починається з нашої любові до себе. В сам період ретроградності Венери із другого березня по тринадцяте квітня є періодом, коли не варто вкладати фінансові угоди, брати в кредит, починати бізнес, адже Венера ретроградна. І те, що нам подобається в цей період, може в подальшому, коли вона вийде з ретроградності, вже не подобатися або ж бути неактуальним. В цей період може бути повернення колишніх людей, яких ми знали. Це можуть бути колишні кохані, або ж колишні партнери, клієнти. Це може бути і повернення до старих джерел доходів, які у нас були, або ж повернення до іміджу, перегляд нашого стилю. З'єднання Венери із Нептуном також буде вказувати на нашу перевірку на віру. Для раціонального підходу до фінансів та відносин. За період ретроградності Венери вона буде переходити в знак Риби, знову повертатися із знаку Овен двадцять сьомого березня, в період спадаючого місяця. Тобто за період ретроградності вона буде чіпляти в більшості з нас два сектори гороскопу, про що ми поговоримо згодом. А якщо Венера в знаці Овен як амазонка, активна, імпульсивна, рішуча, наполеглива, в знаці Риби вона більш романтична, милосердна, сентиментальна. І в період із тринадцятого квітня, коли вона розвернеться в прямий рух, але ще буде у стоянні, вона буде проходити в прямому русі до сімнадцятого травня тими ж самими градусами вже знаку Овен, в який перейде із тридцятого квітня. І це вказує на те, що за період ретроградності Венери ми зможемо знайти нові шляхи вирішення поставлених задач, впроваджувати в життя наші рішення, тобто це вже буде активний прояв саме того, що ми переосмислимо і що нам дійсно подобається. Важливим в цей період, якраз в період ретроградності Венери та в період весняного коридору затемнень буде новий цикл Венери. Сонце буде у з'єднанні з Венерою, але вона буде ретроградною. Тобто це період, коли ми можемо чітко зрозуміти, що саме нас не влаштовує. Ми будемо переглядати наші бажання, наші взаємовідносини, нашу фінансову сферу. Зараз розберемо для кожного знаку зодіаку, в які сфери потрапляє ретроградна Венера. Можете дивитися прогноз в першу чергу за знаком асценденту, а також за сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Для вас, мої любі овни, Венера буде ретроградити в вашому першому секторі і буде на певний період із двадцять сьомого березня переходити в ретроградний рух в дванадцятий сектор, в знак Риби. Тобто перед вами найголовніше постає задача переглянути свій імідж, стиль, образ, манеру поведінки, те, як ви ведете себе з іншими людьми. А також ви можете знайти нове джерело радості для себе або ж повернутися до того, що давало вам радість раніше. Це може бути і перегляд вашого положення в світі, може бути і повернення колишніх партнерів або ж людей, яких ви давно не бачили. Може бути і повернення до творчості, якою ви займалися раніше, або ж саме в цей період, коли Венера буде проходити по дванадцятому секторі, ви знову можете усамітнитися, наприклад, для творчої роботи, або ж для того, щоб переоцінити свої мрії, свої бажання, чого саме ви хочете, що вас надихає, що дає вам радість в цьому світі. Це може бути і зустрічі із людиною, яка була за кордоном, або звістка гарна іздалеку. В період ретроградності Венери може бути певне і невдоволення чимось, і сприятливий період для того, щоб ви переглянули, чи дійсно вам це потрібно, чи дійсно це вас ще надихає, а може вже потрібно шукати нові джерела натхнень. Для вас, мої любі тельці, Венера буде ретроградити в знаці Овен, а з двадцять сьомого березня буде переходити в знак Риби, тож може торкатися вашого одинадцятого та дванадцятого секторів. Оскільки одинадцятий сектор відповідає за друзів, однодумців, політику, наші плани, тож ви можете передивлюватися ваші взаємовідносини із групою людей, в якій ви знаходитеся. Це можуть бути і зміна ваших вподобань щодо різноманітних хобі, гуртків, і в результаті цього або ж зміна, або повернення до того колективу, де ви вже були. А це може бути перегляд ваших планів на майбутнє, перегляд ваших соціальних проєктів, наприклад, якась переорганізація, пов'язана із соціальними мережами.
вашим навчанням онлайн, можливо, якесь ви давно хотіли, але відкладали, саме в цей період для вас це стане актуальним. Також, оскільки торкається і дванадцятого сектору, то це буде періодом, коли ви зможете усамітнитися для того, щоб почувати себе більш комфортно, для прояву вашої творчості. Також може бути і перегляд взаємовідносин і фінансової сфери вашого партнеру. Вітаю вас, мої любі близнюки! Венера буде ретроградною із другого березня по тринадцяте квітня, торкаючись знаку Овен та Риби. Тим самим вона буде чіпляти ваш одинадцятий та десятий сектори. Із двадцять сьомого березня вона буде переходити в знак Риби і у ваш десятий сектор. Спочатку вона буде давати вам можливість переглянути свої бажання, те, що вам подобається, фінанси, які стосуються ваших друзів, однодумців. Це період перегляду відносин до дітей, які є чужими вам. Також одинадцятий сектор відповідає і за таланти від ваших батьків. Всі колективи, де у вас є спільні інтереси та ідеї. Також одинадцятий сектор пов'язаний з астрологією, із новими технологіями та авіацією, вашою творчістю. Одинадцятий сектор пов'язаний із людьми, які допомагають вам реалізувати ваші цілі та плани. І це можуть бути зустрічі з тими людьми, яких ви вже знали, зустрічі з вашими друзями, яких ви давно не бачили. Коли Венера буде в десятому секторі, ви можете переглядати свій статус, своє положення соціальне, чи подобається, чи ні. Це може бути і перегляд взаємовідносин з вашими партнерами по шлюбу, або ж перегляд вашої посади. Це можуть бути перепідписання угод, отримання важливих документів. Ви можете переглядати, наскільки комфортно вам виконувати певні ваші обов'язки. І Венера допоможе вам підкоригувати ваші плани на майбутнє. Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Рак. Венера буде ретроградною, торкаючись вашого десятого та дев'ятого секторів. Із другого березня вона буде ретроградити в секторі вашого статусу, кар'єри, а також ваших амбіційних цілей та визнання соціумом. За цей період ви можете переглядати ваші обов'язки посадові або ж місце вашого проживання і з'ясувати, чи подобається вам там, де ви зараз знаходитеся, а чи подобається той статус, в якому ви зараз, який стосується ваших взаємовідносин, наприклад, або ж стосовно посади, або місця проживання. Ви можете переглядати тактику ваших дій стосовно просування по кар'єрних сходах. Або ж це може бути повернення до питання важливої покупки для вас. Можливо, ви щось дуже довго відкладали, і саме зараз сприятливий період купляти. Щось нове, кардинальне, яке тільки прийшло в голову в цей період, не варто, але якщо це стосується ваших попередніх намірів, і якщо цей товар йде зі знижкою, який стосується антикваріату, наприклад, тоді таку покупку робити можна. І з двадцять сьомого березня для вас може стати актуальним переїзд, наприклад, в іншу країну, або ж переоформлення юридичних документів, зустрічі із людьми, наставниками вашими, або ж які мають з вами спільну ідеологію. Це хороший період для перездачі екзаменів, звітностей, перевидання ваших робіт, або ж повернення до того навчання, яке ви відкладали, тобто для перекваліфікації, а також чудова можливість. Вітаю вас, мої любі леви! В період ретроградності своєї Венера буде торкатися вашого дев'ятого та восьмого секторів. Дев'ятий сектор пов'язаний з вищою освітою, всім іноземним, юридичними питаннями, а також філософією та ідеологією. Це сприятливий період для повторних зустрічей з людьми, яких ви знали раніше, які є для вас авторитетними. А це чудовий період для перепідписання важливих угод, для подачі апеляцій, наприклад, що стосується вирішення судових питань. Хороший період для переїзду або ж мандрівок туди, де ви вже були, підвищення кваліфікації та повернення до навчання, яке ви колись починали або дуже хотіли. Це хороший період для повторного звернення до іноземної мови, наприклад. З двадцять сьомого березня Венера буде заходити в ваш восьмий сектор, і для вас стануть більш актуальними перегляд питань, що стосуються спадку, податків, митного контролю, різноманітних соціальних виплат, страхування. Тобто це може бути або перепідписання угоди з банком, або ж повернення боргу в сприятливий період. Не варто брати ніяких кредитів в цей час, не варто оформляти бізнеси або ж давати в борг, його просто можуть не повернути потім. Це хороший період для перепідписання угод, які стосуються спадщини, або земельної ділянки, або нерухомості, для перегляду відносин з вашими партнерами по шлюбу або по бізнесу. Це хороший період і для повторного звернення до ЕКО, наприклад, кому актуальна тема зачаття.
Це хороший період для звернення, повторного звернення до езотерики та психології. В цей період ви можете по-іншому подивитися на своє здоров'я, більше уваги та любові приділити собі, адже восьмий сектор пов'язаний із ризиками та операціями. Тож це чудовий період для того, щоб ви замислилися над своїм здоров'ям, над відношенням до себе, а також до чужих фінансів. Для когось це може бути повернення тих джерел доходів, які були раніше. Вітаю вас, мої любі діви! В період ретроградності Венери із другого березня по тринадцяте квітня вона буде торкатися вашого восьмого та сьомого секторів. Спочатку вона буде йти в ретроградному русі в секторі, який відповідає за кризові ризикові ситуації, а також сектор великих грошей. Тож для вас будуть актуальними перегляд взаємовідносини з вашими партнерами по шлюбу або ж по бізнесу, перегляд питань, які стосуються банків, фінансування, кредитів, оподаткування. Це може бути і перепідписання важливих угод, переоформлення банківських карток, переоформлення документів на спадщину, наприклад, або ж перегляд різноманітних соціальних виплат від пенсії до аліментів. Це торкається і повторної спроби еко, або ж звернень до езотерики. Із двадцять сьомого березня Венера буде в ретроградному русі заходити в знак Риби і торкатися вже вашого сьомого сектору. Тут сприятливо переглянути ваші взаємовідносини з вашими партнерами. Це можуть бути партнери по шлюбу або ж ваші колеги по роботі, ваші клієнти та опоненти. Може бути перепідписання угод. Ви можете повернутися до тих клієнтів, які вже колись були джерелом ваших доходів, наприклад. Вітаю вас, мої любі Терези! Ретроградна Венера буде заходити у ваш сьомий сектор, а з двадцять сьомого березня буде ретроградити в вашому шостому секторі. Тобто для вас на період ретроградності Венери із другого березня буде актуальним вирішення питань, пов'язаних із партнерськими взаємовідносинами. Це можуть бути ваші партнери по шлюбу або ж по бізнесу, ваші опоненти, а також клієнти. Це може бути перегляд ваших взаємовідносин, це може бути перепідписання угод, повторне звернення, пов'язане із вирішенням юридичних питань, або ж повернення колишніх коханих. Для вас будуть більш актуальними перегляд всього, що дає вам радість, комфорт, пов'язаний із вашими рутинними побутовими обов'язками, із вашим режимом дня, графіком роботи, здоровим способом життя. Ви можете повертатися в той колектив, де ви вже колись були. Або ж це можуть бути зустрічі з колишніми колегами по роботі, це може бути перепідписання важливих документів, або ж перегляд ваших обов'язків. А це може бути і зустріч із людьми, які колись вже вам допомагали. Повернення до того стилю поведінки, який вже колись у вас був. Ви можете переглядати відносини в колективі, переглядати свою атмосферу на робочому місці для того, щоб з'ясувати, що саме вас надихає, що дає вам радість та можливість проявляти свою творчість. Вітаю вас, шановні представники знаку Зодіаку Скорпіон. Венера буде ретроградною із другого березня по тринадцяте квітня, торкаючись вашого шостого та п'ятого секторів. Шостий сектор – це сектор здорового способу життя, ваших рутинних обов'язків, роботи, графіку дня, а також домашніх тварин. Тобто це сприятлива можливість для того, щоб ви переглянули, чи комфортно вам на цій роботі, що ви можете змінити. Це може бути зустрічі з вашими колишніми партнерами або ж колегами по роботі. А це хороший період для перегляду і ваших обов'язків, і атмосфери, в якій ви працюєте. А також ще одна можливість знайти собі помічника. Якщо ви давно хотіли, але не могли собі дозволити домашнього улюбленця, це також сприятливий період для перегляду цього питання. А вже коли Венера буде в прямому русі, ви можете втілювати це бажання в життя. Із двадцять сьомого березня Венера буде заходити в ваш п'ятий сектор, який пов'язаний із усім, що вас надихає, з вашими дітками, хобі, власною справою, для когось із спортивними досягненнями, святкуваннями та азартом, а також це дім романтики, романтичних побачень і зустрічей. Тож можуть бути повернення колишніх коханих, повернення тих людей в ваше життя, які вже давали вам можливість для творчості, які вас надихали. Це чудовий період для повернення до вашого старого хобі, або ж до того, щоб ви переглянули відносини з вашими дітьми, переглянули відносини до себе та всього того, що дає вам радість. Поїхали в відпустку туди, де вже були. Вітаю вас, мої любі стрільці! Ретроградити Венера буде в період із другого березня по тринадцяте квітня, торкаючись вашого п'ятого та четвертого сектору. В четвертий вона буде заходити із двадцять сьомого березня в знак Риби. А до цього часу вона буде ретроградною в секторі, що відповідає за ваших дітей, коханих, вашого хобі.
власної справи, а також всього того, що дає вам радість та надихає. Це сприятлива можливість для відпусток, для святкувань. Ви можете поїхати в відпустку туди, де ви вже були, або ж переглянути джерела всього того, що вас надихає. Це можуть бути і прихід колишніх коханих, і зустрічі з вашими дітками, яких ви давно не бачили. Це може бути перегляд ваших відносин до вашої внутрішньої дитини. Тобто ви зможете проаналізувати, що саме вам подобається, чого б ви хотіли досягнути, що може розкрити ваш творчий потенціал. Коли Венера заходить в ваш четвертий сектор, то активує питання, пов'язане із місцем проживання, сім'єю, нерухомістю та батьками. Це чудова можливість переглянути взаємовідносини в вашій родині, або ж сприятливий час для покупок в оселю, які ви давно планували, але все ніяк не могли реалізувати. Ви можете переглядати, наприклад, помешкання, де б ви хотіли бути, але не варто вкладати великих фінансів, які торкаються нерухомості. Це може бути і зустрічі в родинному колі у вашому будинку, а також повернення туди, де ви відчуваєте тил, захист, комфорт, що дає вам радість. Це може бути і періодом повернення до невирішених сімейних питань, а також до переоформлення документів, які стосуються нерухомості. Для когось це може бути повторна звістка про розширення сім'ї, про народження дітей. Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Козоріг. Венера буде ретроградною із другого березня по тринадцяте квітня, торкаючись вашого четвертого, а із двадцять сьомого березня і третього секторів, коли перейде в знак Риби. За цей період ви можете переглядати ваші взаємовідносини в сім'ї, а також, оскільки вона ретроградна і четвертий сектор торкається вашого місця проживання, вашої батьківщини та нерухомості, то ви можете зустрічатися в родинному колі із тими, кого давно не бачили. Або ж це може бути перепідписання різноманітних документів, угод, пов'язаних із нерухомістю. Це може бути і переоформлення спадку, або ж питань, пов'язаних із купівлею-продажем майна, а також здачею в оренду. Це може бути переосмислення того місця проживання, де ви будете себе відчувати комфортно та затишно. Оскільки Венера також символізує і фінанси, то це може бути пов'язане і повернення до роботи щодо нерухомості, а можливо колись ви були ріелтором, або ж Ви можете переглядати місце майбутнього проживання. Це може бути і повторна звістка про народження дитини, або ж перегляд взаємовідносин, і в той же час, оскільки Венера ретроградна, вона може бути занадто критичною, особливо в знаці Овен. Тож в цей період ви можете переглядати відносини, але кардинально рішучих кроків робити в період ретроградності не варто. Венера ретроградна саме для того, щоб ви заглибилися не на зовнішні обставини, а поглянули в глибину себе, ваших особистих бажань, що саме вам потрібно змінити в вашій тактиці та поведінці, що можете ви змінити для себе, щоб оточуючі змінили своє відношення до вас. Це хороший період для того, щоб ви подумали, яке саме житло ви хочете мати, що саме ви цінуєте у сімейних традиціях та відносинах, де ви саме хочете проживати. Із двадцять сьомого березня Венера буде переходити в ваш третій сектор. І на перший план буде виступати перегляд відносин з вашими оточуючими, і з вашим близьким оточенням. Це може бути і сусіди, і колеги, і ваші родичі, в тому числі сестри та брати, тітки та дядьки. А це сприятливий період і для підвищення кваліфікації, для поїздок туди, де ви вже були, перепідписання документів, зустрічі із тими людьми, яких колись ви знали. Це може бути і звернення до навчання, яке ви давно хотіли, або ж це може бути звернення до цієї інформації, яка вас радує, яка може здійснити ваші бажання. Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Водолій. Ретроградити Венера в період із другого березня по тринадцяте квітня буде торкаючись вашого третього, а із двадцять сьомого березня і другого секторів, тобто відразу два сектори у вас будуть попадати під переоцінку ваших відносин, джерел доходів, самооцінки. Свою ретроградність Венера починає в знаці Овен, тож буде надавати більшої імпульсивності, рішучості, наполегливості щодо вашого близького оточення. Третій сектор відповідає і за навчання, це період і оцінки близького оточення, пов'язаної з вашими друзями, колегами по роботі, сусідами та родичами. Це сприятливий період і для перекваліфікації, для того навчання, яке вам подобається. Поїздки туди, де ви вже були колись, і це вас надихало. Повернення до посередницької діяльності, яка у вас уже була колись. Із двадцять сьомого березня Венера буде заходити в ваш другий сектор, і це хороший час для того, щоб ви переглянули свою самооцінку.
свої таланти. Це може бути і перегляд джерел ваших доходів, переоцінка вашої цінності, ваших талантів, ваших ресурсів. Це сприятливий час для повернення до того джерела доходу, яке вам колись давало і фінанси, і радість. Або ж якщо вас щось не влаштовує зараз, це сприятлива можливість проаналізувати, а як же саме хочеться, що вас буде радувати в цьому відношенні. Вітаю вас, мої любі риби! Ретроградною Венера буде із другого березня по тринадцяте квітня. І за цей період вона буде торкатися вашого другого, а із двадцять сьомого березня і першого секторів. Тобто з двадцять сьомого березня Венера буде переходити в ваш знак. За цей період сприятливо проаналізувати все, що стосується ваших ресурсів, самооцінки та талантів. Це може бути повторні виступи, звернення до тих джерел доходів, які у вас уже були колись, або ж перегляд цінності ваших послуг і можливість підняти ціни, або ж сприятливий час для зустрічі із тими людьми, які вас надихали. Або ж це може бути повернення на короткий період тих джерел доходів, які у вас вже були колись. Це може бути і прихід від інвестицій, або ж допомога від інших людей, зустрічі із людьми, які допомагали вам розкрити ваші таланти. Коли Венера зайде в перший сектор, це чудова можливість для зміни іміджу. Це може бути і перегляд вашого гардеробу на весну, або ж сприятливий час для того, щоб ви поглянули на свою самоцінність, на свої навички. Це може бути і переоцінка стилю поведінки із іншими людьми, манерою, як ви ведете себе з іншими людьми. Ви можете знайти нове джерело радості в результаті переоцінки того, що вас надихає і допомагає вам проявлятися. Це можуть бути повторні зустрічі з впливовими людьми, перепідписання важливих документів для вас. Бажаю вам успіхів, натхнення та радості. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо сподобалось, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.